Незважаючи на погоду, ми стоїмо тут а, заради наших рідних. Ми будемо чекати, ми маємо право знати, де вони, що з ними. І маємо право на те, щоб дізнатися, коли вони повернуться додому. Ми їх любимо, ми їх чекаємо. Долучилися і діти, тому що кожна дитина, вона чекає свого тата додому. Сьогодні підійшов до нас е, мужчина, він в возрасті, е, ну, десь за шістдесят йому. Він сказав, що безвісти зниклі повинні повернутися додому. Я прийшов, щоб вас підтримати. Е, Це навіть він, е, в нього не то, що там хтось пропав, він просто громадянин Сміли, який прийшов нас підтримати, щоб ми- ну, підтримка нам завжди потрібна, навіть даже от простих громадянин.